Ну да, тому що вони ж повертаються так само до сел, а в нас є ціла дуже велика проблема, тому що наша культурно-історична, да, аграрність, з якою ми маємо справу, на жаль, теж має свої недоліки, які ми теж маємо вирішувати, має свої проблеми. Тому що ми на всіх щаблях маємо розуміти, що люди мають прагнути до розвитку. Вони не завжди хочуть цього розвитку, і тому вони так і сприймають. Вони сприймають військового через призму своїх стереотипів, свого стереотипного мислення, своїх недоліків і вад культурних, які вони просто не, як свого часу не розширили свої горизонти, будемо так це називати, тому вони так і сприймають. І да, і звичайно, вони мають зворотній зв'язок, що да, до мене так ставляться, до мене ставляться десь навіть, не скажемо, що ворожо, але якось так прискіпливо починають дивитися, починають не розуміти, як зі мною спілкуватися, навіть в потягу. Я дуже часто дуже багато таких сюжетів життєвих бачу, коли я по відрядженнях їжджу саме в потягах. Тут таких сюжетів дуже багато. Тому що заходять військові, і люди не знають, як тут дуже треба багато роботи проводити із цивільними, тобто пояснювати їм, як необхідно себе, навіть, ну, починаючи не з того, навіть як поводити, а як себе починати відчувати. Тому що заходить, і ми бачимо, як люди так трошки, <laughs> так, наче трошки нахохлилися, да? Це від незнання. Тобто це просто від базового незнання того, що, з чим ми маємо справу. Що це така ж сама частина нашої реальності. Якщо ти їдеш потягу, ти так само знаходишся в тому ж просторі з людиною, і все базується на принципах взаємоповаги і взаєморозвитку. Тобто ми всі тут для того, щоб розвинути один одного. На жаль, дуже багато хто цього не розуміє. Тому страх, а страх в наших людей, на жаль, вбив більше людей, ніж, ніж все інше, будемо так говорити, тому що страх буває насамперед найпершим. І тому цей страх заважає людям психологічно сприймати адекватно один одного. І починається нагнітання. І так, слово за слово, відбуваються конфлікти.